Ми все виконали. Прошу надати мені повний доступ до матеріалів перевірки. Повний доступ до матеріалів перевірки ми направили, так?
Так.
Ми з вами знову зустрілися.
Всі матеріали.
В чому не виконано ваше клопотання, скажіть?
А яка різниця?
Навіть зараз, дивіться, незважаючи на те, що ми відправили вам його почтою, незважаючи на те, що я просто для себе взяв, підготувався, я зараз можу взяти оригінали, це 10 хвилин часу, так?
Мене ні. Ні.
Є у вас 10 хвилин?
Ні, ми зараз будемо Ні.
І ми зараз вам все покажемо. Ні?
На сьогоднішній день, коли я прийшла до вас на прийом, це четвертий. Написано для вас особисто третє чи четверте клопотання, де ви не надали мені, а з другого місяця другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, 5 місяців ви мені не надавали з оригіналом ознайомитися.
Дивіться, ви мені прийшли.
5 місяців, це є порушення. Порушення є.
Ви прийшли з цим клопотанням. Ось у вас відповіді на всі ваші. На це клопотання відповідь.
Ще раз зазначаю, я з оригіналом ознайомлена. Я вам...
Все оригінал. Став команду, нехай несуть оригінал.
Я візьму.
Ні, ні, покласти, ні.
Ні, ні, не треба. Ні, ні, з ним то що? Він вас забороняє.
Ні.
Буде у вас час? Зараз буде час?
Наступне питання. З тим питанням на сьогоднішній день 5 місяців
Зараз буде у вас час? Інна Васильівна, зараз буде час?
Я зараз прийшла на...
5 хвилин вашого часу.
Ні, я зараз прийшла не ознайомлюватися з матеріалами.
Ми ж все одно.
Ні, я зараз прийшла не ознайомлюватися з матеріалами.
А так, а ви ж мені казали ознайомлюватись.
Ні, я зараз прийшла на прийом і зазначаю.
Ви вже мене запутали, чесно.
Ні.
Ну,
Дивіться, якщо ви заплутуєтесь, не можете розплутатися.
ви ж тільки що мені сказали ознайомитись.
Якщо ви заплутуєтеся, ви можете написати при мені заяву на звільнення і будете вдома розплутуватися.
Добре, давайте далі питання. Ні.
Я не заплутаюсь.
Зрозумів. Інна Васильівна, зрозумів.
Да. По суті, по закону ми спілкуємося. Як ви знаєте, я знаю закон. Я знаю закон.
Інна Васильівна, ніхто не каже, що ви щось не знаєте.
Я ще раз зазначаю перед начальником, що сьогодні на прийомі четвертого мені не надали, мені не надали.
В чому саме? Скажіть, в чому саме? Інна Васильівна, в чому саме? Надали.
Я написав, ні, мені бреше, бреше.
В повному обсязі надали. В повному. Вам направили на почту.
Ні, це не оригінал.
Ми готові навіть, незважаючи на те, що вам направили почтою, завірені копії оригіналу, готові навіть зараз, 5 хвилин часу, показати вам оригінали тут.
У вас було 5 місяців мені надати.
Так при чому? Воно у вас почтою пішло, Інна, пішло почтою?
Я ще раз кажу,
Інна Сергіївна?
Точно, да, завірений згідно з оригіналом копії.
я ще раз кажу, я пишу клопотання, я пишу клопотання.
Так пішло. Інна Васильівна, ну пішло ж.
Ні, я пишу клопотання з оригіналом.
Я розумію.
Якщо я пишу до суду справу ознайомитися, мені не надають справу.
Правильно. Правильно, ми вам завірені.
Дали копії.
Ні, ні, я вам не вірю, я вам не вірю.
Якщо хочете з Якщо ви хочете з оригіналами ознайомитися, 5 хвилин вашого часу.
Я написала на це. Ні, сьогодні я прийшла не на ознайомлення, сьогодні у вас порушення.
5. 5 хвилин вашого часу.
Ні, порушення у вас фіксу.
Інна Василівна, 5 хвилин.
Ні, ні, ні.
Якщо вбачаєте у моїх діях порушення,
Сьогодні я прийшла на прийом. Ви того разу зазначили, що ви не винесете документи, я вас прохала.
так.
Ви сказали написати клопотання. Давайте будемо по-чесному.
Дивіться, правильно, того разу я не винесу, тому що я не читав ваше клопотання і ніхто не знав, де його збирати.
На сьогоднішній день
На сьогоднішній
це клопотання було ще раз написано, ще раніше.
день, Інна Василівна, на сьогоднішній день на ваше клопотання пішла відповідь.
Да, ось іще один запит був написаний. Ще раз зазначаю, дивіться, ще раз вам зазначаю.
Вам на почту. Чого ви кричите? Давайте от.
Ще раз вам зазначаю, ви мені не надали відповідь, не надали, да, з оригіналами ознайомитися, крапка.
Да надали вам відповідь. Надали. Надали. Інна Василівна.
Ні, дивіться, це порушення.
Ну як це ні?
Порушення, ви не надали мені з другого місяця по шостий, сьогодні я на прийому.
Ми вам відповідь надали. У вас копії завірені.
Я не Ні, ще раз питання.
Я повторюся ще раз. Копії.
Питання до вас, як на суді задає суддя. Poznakhor, ні.
Завірені копії пішли вам на почту.
Я вам задам питання, ви мені відповісте, так чи ні?
На почтову адресу.
Ні.
Далі йдемо.
Я вам задам, ні.
І зараз ми можемо, правильно?
Ні.
Можемо, якщо у Інни Василівни є час.
Ні, не зараз. Зараз мені не зараз, не зараз. Зараз я на прийомі.
Чого ви кричите?
Ще раз питання я задаю.
Давай.
Poznakhor Інна Васильівна, яка сьогодні прийшла на прийом, так, 1.07.25 року, так, написано було третє чи четверте клопотання, да, щоб ознайомитися з оригіналами.
Так. Це ви? Так. Ми вас знаємо. Клопотання, так. Яке у нас там було?
На сьогоднішній день я ознайомилася з оригіналами?
Ні-ні-ні.
Бачите, не відповідає.
Ні, я відповів.
Да.
Питання, коли громадянин на прийом записувався, яке було? Я вам ще раз кажу. Інна Василівна, ну от ми з вами знову, розумієте, повертаємося так.
Я вам задала питання. Ні. Ні, дивіться, я задала питання. З оригіналом я ознайомлена сьогодні, на сьогоднішній день?
Вам відправили його на почтову вашу адресу.
Ні, я задаю питання. Купити продукти і зварити суп – це різні речі. Подивилися?
Слухаю вас ще.
Ні, так я з оригіналом ознайомлена?
Та подивився, це я для себе.
Я з оригіналом.
Ви мене можете почути ще раз?
Ні. Ви дивіться, ви не відповідаєте.
Ну, Інна Василівна, ну ми ж з вами дорослі люди.
Ви не відповідаєте. І що?
Давайте не будемо грати на камеру, ми з вами дорослі люди.
Ні, я не граю на камеру.
От просто зараз, я вам ще раз кажу.
Дивіться, я не граю на камеру.
От, будь ласка, оце можете виставити у себе на Facebook-сторінці.
Так я і виставлю. Так я і виставлю.
Що є клопотання, воно лежить перед вами, можете його зняти, якщо бажаєте.
Да.
Не знаю, ну може не хочете, я не лізу.
Ні, я не буду знімати, там моя адреса.
Є клопотання.
Да.
Згідно цього клопотання, ми вам направили на вашу почтову адресу відповідь. Якщо ви бажаєте зараз ознайомитися з оригіналами саме, а не завіреними копіями, які відправили, 5 хвилин, ми вже з вами тут сидимо 15 хвилин. Ви б вже ознайомились, ми вже з вами це питання закрили.
Ні.
Ви не хочете його закривати.
Ні.
Чому?
Тепер ні, ні, я ваше порушення не закрию питання.
От давайте закриємо і все. І ваше питання буде вичерпане.
Це порушення.
Порушення чого?
Порушення.
Ні, дивіться, давайте ми б з вами це питання закрили, потім ви написали нову скаргу, і ми б знову зустрічалися.
Перше, ні, давай. Ні. Ні, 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 ні.
Хоча я не розумію, навіщо це.